Вітаю і запрошую на канал Чарівний світ кухні. Сьогодні ми приготуємо пончики по-корейськи. Пишні пончики виходять незвичайної форми, м'які та повітряні всередині, з хрусткою скоринкою зовні. Тісто для пончиків готується на дріжджах і виходить пухирчастим. При смаженні пончики збільшуються і стають дуже-дуже апетитними, утворюючи апетитну скоринку. Тож починаємо приготування. У великий посуд вливаємо одну чашку теплого молока. Додаємо дві столові ложки цукру та одну пачечку сухих дріжджів. Все перемішуємо і залишаємо на п'ять-сім хвилин, щоб дрожжі активувались. Потім додаємо половинку чайної ложки солі і одне яйце. Перемішуючи, вливаємо сорок грам теплого розтопленого вершкового масла. Всі інгредієнти гарно розмішуємо, щоб все стало однорідною масою. Я ще вирішила додати ванільного цукру. Тепер вводимо поступово чотириста грам борошна. Замішуємо тісто лопаткою. І так поступово маленькими порціями всипаємо борошно, щоб воно не забилося. Так замішуємо тісто. Коли тісто буде складно мішати лопаткою, перекладаємо його на робочу поверхню. Підсипаємо борошно, яке залишилося, а в нас його залишилося сімдесят або сто грам. І замішуємо тісто на робочій поверхні. В результаті тісто повинно бути ось такої форми, м'якеньке, не липнути до рук. І ось погляньте, воно зовсім не забите борошном. Змащуємо посуд рослинною олією. Дуже добре змащуємо всі стінки посуду. І кладемо сюди тісто. Накриваємо його рушником і залишаємо на одну годину в теплому місці. Через одну годину тісто дуже гарно піднялося, як ми бачимо. Досить пухирчасте воно. Легенько його обминаємо. Якщо потрібно, можемо робочу поверхню припилити борошном. Тісто для зручності я розділяю на дві частини. І зараз ми сформуємо з нього кульки.
Всі кульки накриваємо харчовою плівкою або звичайним пакетом, як я, щоб зверху тісто не присихало. Відразу починаємо формувати пончики. Кульку розкочуємо в джгут. Дивіться, щоб товщина була однаковою, скручуємо жгут легкими рухами рук у протилежному напрямку. Піднімаємо тісто за краї, воно саме вже скручується. Надаємо досконалішу форму, дуже добре закріплюємо краї. Накриваємо харчовим пакетом, щоб не обвітрювалося тісто. І чекаємо, поки буде нагріватися рослинна олія. Рослинної олії нам потрібно досить багато. В розігріту рослинну олію опускаємо наші крученики. До речі, вогонь повинен бути десь приблизно середній, але не великий і не дуже маленький. Час від часу перевертаємо пончики, щоб вони були рум'яні з усіх сторін. Смажаться вони досить швидко, то ми не відходимо далеко від плити. Готові пончики виймаємо і обвалюємо в цукрові із корицею, які я заздалегідь приготувала. Якщо ви не полюбляєте корицю, можна просто в цукрові або ж посипати цукровою пудрою. Така гора пончиків у нас вийшла. Пончики мають хрумку скоринку, тому так апетитно хрустять. Вони дуже м'які та пухнасті. Тож обов'язково спробуйте приготувати такі пончики. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, а також підписуйтесь на мій канал.